Ой. Здоровенькі були, хлопці і дівчата. Ой. Так це сижу за столом, знаєте, скучно. І вспомнили хлопці, знаєте, про що? Про Ксеркса знову. Ксеркс такий був полководець великий. Так от про армію і їх устав. Вони знайшли такі письма. Кажуть хлопці, що в них був Ксеркс, великий князь, вони його називали. Він був один такий, другого не було. І от як так Ксеркс сидить в столиці. Ну, нема ніхуя. Що робить? Зима в нього, так сказати. Він сидить, мовчить, да, і тут починається всяка фігня случається. То люди мруть, то ще якась херня. Да. Ну, у нього велика, у нього, блін, огромна територія. Ну, а він ото то там поживе місяць, то там, то там, ну так і ходить по кругу. Да. А все, що от йому приносили, це його багатство. Де він йшов, він просто засипав золото, золотом двори. Да, дорогу робили перед ним, йшла строительна бригада. І все це виравнювалося ровненько, як яйцо. Якщо, не дай Боже, а він йшов з армією, пішком ходив, Ксеркс ходив зі своєю армією, да. І от він йде, каже, там мор. Ну що, мирное время, ну не воюем, зима. Що робити? Тогда только, ну, да, весна, лето, да, вот это осенью можно было воевать. Вот зимою ні, ніхто не воював. Все отдыхали, нафиг надо, да. Зима, блядь, <laughs> на три месяца, там, когда короткое время было. Что три месяца не воевала. Ну, только зима и все, нельзя. Праздники. Та там стільки праздників не було, <laughs> да, у них там свої святі були, там, покорителі небес і так далі. <laughs> Вони там себе як хочеш називали, да. Так от Ксеркс, у нього мор. Він каже хлопцям: "Слушайте, хлопці, це у мене там во дворі говно лежить якесь. Люди вмирають, блядь, ну там треш, каже, треба порядок навести. Це треба убрати усе, прибрати, помить, постирати, щоб чисто було, каже. Армії свої, да. І вони рукавички кожані, такі. І пішли все забирати, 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 пособирали по посадках все говно. Все, що там знайшли. А там піпець, там треш. Знаєте, люди скот туди викидують стали, все, що дохле. Да. Ну, це хлопці все зібрали, все спакували. Він каже, скільки от собрали? Да, от він їм серебра насипав всім, хто прибирав. От стільки, стільки, ровно стільки, скільки собрали. Каже, це скільки тут, от настільки дайте їм. Да, серебра. І армія його любила, він такий був чоловік. Да. Великий був воитель, покоритель мира його звали. Покоритель мира, да.
У нього тактика була. Да. <laughs> Він любив ходити до столиці, да. До любої столиці. От збере два мільйони, каже, хто там, ну, такий жирний є вокруг. Там каже, та там за три дев'ять земель. Каже, та нема проблем. Так, ну все, каже, так. Я на коні, короче, з хлопцями, дві тисячі у нього казаків своїх було, да. Українських казаків служило у Ксеркса дві тисячі. Це була лична охрана. Це істинна правда. Да, він з ними ходив, тільки з ними. Дві тисячі, да. Ну, вони як-то знали, що буде далі. От що буде далі. Ну, ніхто не знав, а вони знали, що буде завтра, післязавтра. Вони йому казали: слухай, ми підемо, а там буде так, так і так. Вони йшли, він такий думав: мама, як, ну і звідки вони це знають? Ксеркс був поражен, да, умінням цих хлопців. Ну і таке там йому чудили, да. <laughs> Да. Оце він на розвідку. З хлопцями поскакали, блядь, а вони йому тактику, як зайдемо, вийдемо. Він обожав, він був контррозвідчик Ксеркс. Да, він ходив зі своїми хлопцями, спав біля палаток. Прийде, сяде і все, що таке царь прийшов, понимаешь? Ну это все, это поляна. <laughs> Ну поляна, блядь, все. А він тут посидел, а за ним слуги бігають, а що? Царь сидить, що таке, а де м'ясо? Ну и все, и тут сейчас ту-ту-ту, и тру-ту-ту всем буде. Царь прийшов, вот тут буду жрать. Накрили поляну. Тут, а я вот это не хочу. Це хлопці, короче, дай дайте, там, <laughs> смотри, сержант стоїть. І називає його ім'я, там. Він знав всю армію по іменам. Ніхто не знає, як він це робив. Два мільйона. Це було, дивіться, мільйон слуги і мільйон армія. <laughs> От у нього армію вкрали тоді, він остався з обозом в Україні. Оце предыдуща серія, да, вторая. Це він з обозом пішов додому, армії нема, мільйон ушов. Да. Вони, вони да, зв'язали всіх. Всіх вином червоним напоїли, блядь, вони готові були в хлам. <laughs> І вони їх в'язали і по посадках нахуй. А що, ну степь, от ти сидиш, да, зв'язаний, що ти будеш робити? Та ліски, у нас же стільки схронів, це просто, ну, хто знає, хто по степі ходив, тот понимает це. Благодатний край. Я Таврію люблю, ой, хлопці, да, і Ксеркс Таврію любив теж. Він на море к нам приходив, два рази був. Два рази Ксеркс ходивав, да, він приходив. Молочний лиман, там він з дітками віддихав, да. На цьому, як воно там у нас називається, це побережжя Чорного моря. Да, він приходив на побережжя Чорного моря. Азовське він теж знав. Лиман молочний. Ріка тоді була шириною два з половиною кілометри, щоб ви знали, молочна ріка була колись. Да, при Ксерксі. Це була велика ріка, молочна. А молочна, <laughs> знаєте, чому була? Бо він побачив, як хлопці беруть известь. Да, известь розносила лопатами по всьому Дніпру. Да, одну сторону біла була, білого кольору. В камиш кидали, да. Водичка була, знаєте, для питья називалась.
А що на известь, да, оце по берегах і все. Зеленки не буде ніколи, блядь. Ну це не буде вода цвісти взагалі. Ну, надо что-то там, мені казали, сколько, двадцять килограмм на один километр раскидать. Да, и все. Просто в камыши высыпать, и все. Почистить нахуй все. Отсюда дохлятину, що ви там понакидали, блядь, виведе нахуй все. Риба буде чистенька, не болеть не буде нічого. Це українські хлопці научили Ксеркса. Он це написав на тих табличках, да. Там називається, да, «Хитрості жизни» звати Ксеркс. Да, він це любив. Порядок для нього було це все. Його солдати були, як, знаєте, як діти. Коли це вони під вином, блядь, були, а він напився, він їм все простив. Да. Потім він за тим столом плакав і сміявся. Що таке червоне вино? Це все ти скажеш, що на серці. Отак він, да. Це українці його провчили, да. Він ніколи не признавав вини за собою, ніколи. А українці це прочули і сказали, цей козьол ніколи не пив, да, красного вина, блядь, з малиною мішали туди. З мал, да, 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 солоденьке таке, ух. З малиною це взагалі, кажуть хлопці, треш. <laughs> Да, це, блядь, розкажеш все, покайся, я, блядь, на покаянні. Я тобі кажу, ну, якщо душевна людина за столом, ну ти прикинь, солдати, що вони пройшли, він з ними спав, їв. Він не, він не жив от, в багатстві. Це, це як там його рисують, знаєте, великий князь, там це до нього приходили. Ні. Вони отак прийдуть. А звідки вони беруть воду, оце село? Скільки їх там живе? двадцять тисяч. Він навіть не підходив оце. Скільки надо нам, що двадцять тисяч зараз загасить нам? Ну там кажуть, два легіона хватить. <laughs> Він каже, ну тих, ну тих, каже, бери, тих пірат, як Семіларов, да. Ну він його со всієї імперії, да, представляєте, легіон стоїть. Він вибирає, кого послати. Каже, ні-ні-ні, давайте, знаєте, кого африканців мені сюди. І в нього були там два джигіта. <laughs> Да, прийшли такі, а що там у вас село двадцять тисяч? Ну, та халамба, ламба, ламба, дан, да, все, пошли. Хлопці, <laughs> да. Через два часа приходить, каже, ну все, каже, через три години йдіть забирайте все. <laughs> І все. І він посилає просто обоз. Обоз посилає, там все, все село спить. Ну, охрана з обозом була і все. Прийшли, там все, всі сплять. Ну, вони там дим розвели такий, фух, магічний. <laughs> Називався, фух, листя. Листя такого є такий клен африканський. Каже, він, ну, він з сімейства клена, да. Його дим, в общем, ну, засипаєш все. Спиш, блядь, дванадцять часов, та хуй хто подимить. Да, африканський клен. Эзелел Анхардерс. Написали так. Елзах, как Хамп Анхал Гарадерест. О, правильно буде.
На латині. О, на латині не помню. На латині буде Аванара Гардес. Да. Ну, наверное, не знаю. Хай пошукають. Вообще пошукайте, хлопці. Да, оцей дим кладе, блядь, село. Представляєте? Ну, двадцять тисяч там. Ну, вони лягали спать за півгодини, все село спить. І все. Вони прийшли всі, інструмент забрали, все, що железне забрали. Ну, йдуть, так, Ксеркс заходить, отак, і по хатам іде, каже, так, оце говно, ні, це оставте. <laughs> Йде далі, о, ці беремо, оці беремо. І собирали, як гриби, людей. Ну, а потім уже кого куди там назначали. То вже не його проблема. Він вибирав собі красивих дівчат, ходив, і воїнів, більше ніхуя. Каже, о, цей жилистий, да, а ну диви, о, у нього коп'є стоїть в углу. Ну все, йдем за мною. Да, та нет, вітер подув, все, а от ті, хто дишали, то все, вони сплять. Да, така була культура. Ну, це називалась безкровна війна. Він завоював без крові, щоб ви знали, вісімнадцять міст. Да. То спать положить їх, то срачка у них, блядь, то болячка. Ну, він такий творив, да, кошмар. Я вам все розкажу. Це буде, ну, дванадцять серій пишемо. Це буде цікаво. <laughs> Да. Це Ксеркс називається, да. Любив покурить. <laughs> Це називалось покурить. Давайте покурим там в цьому селі, да. І подивимося, що там в них є. <laughs> Ну, нахуя них вбивати, блядь. Ну, вони нормальні, вони сіють. Він по землі пройшовся, для хазявіті, нахуя їх убивати. Це кури, золоті яйця мені несуть там. Ні, вони оце забрали, все, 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 обобрали до нитки. А знаєте для чого? Він їм потім це подарував. <laughs> Да-да-да-да. Він цей інструмент забрав собі. Це умельцы должны разобрать, посмотреть, разобраться, що за технології були. Да, він ну такий був мудрий царь. Все разобрать, сказав, проверить, все, хочу такое саме. Вот это нравится, вот это розберіться, що це таке. І все, він збирав оце. У нього були новейшие технології на то время. Только новейшие він брав. А цим своє, оце він знає, тут їм нужно що, давайте посчитаем. Им надо грабли, вилы, тра-та-та, вот это обработать, принести. И он это им оставлял, просто оставлял все, что надо. Но только свое. Там было написано «Подарок от великого Ксеркса». Выжжено <laughs> было на ручках, да-да. И вот это по всех дворах, которые обобрал до нитки, да. Но воины исчезали. І дівчата, по-любому. <laughs> Він це не оставляв ніколи. У нього гарем був дев'ятнадцять тисяч. Ну, він оце і їздив отак от по столицях, по кругу їздив отак. Іде, да, у нього кругом жони. Тут двадцять, тут тридцять, тут сорок. Він на, на шаг, скільки з людини за день пройде, як думаєте? Я вам скажу, він ходив вісімнадцять кілометрів, не більше. От вісімнадцять кілометрів там все, там буде село.
Ну, де ти не йди, як по кругу, як знайдеш його дорогу, да, по которой Ксеркс ходив, блядь. Ну, круг у нього, получается, був такий. сто вісімдесят кілометрів окружність. Беріть, да, окружність сто вісімдесят кілометрів. Оце він по кругу ходив. Кожні вісімнадцять кілометрів, блядь, у нього була стоянка. І там жони були. І оце він тут день, там день, тут день, а там, там, знаєте, от сюди прихожу, тут непонятки. О, тут війна, я вж, на другой край <laughs> поскакав, блядь, туди там. Да, ну він такий був чоловік. Ну і опять пішов по кругу. Мирное время йде. Пішов, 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 пішов. Там дівчата у нього постійно. Та ні, він дарував кому хотів. Ну, такий чудак. Жонами їх робив. Ну, добра дівчина, класна. Від нее будуть класні солдати. Так, ну що, от вона хто вона там, спартанка, <laughs> знаєте, там, чи українка, і така, знаєте, що, що поки її брали, вона три ребра сломала хлопцю, <laughs> да, или що там, що там, ого. А він кожного солдата знав по імені, да. Там, о, ні-ні-ні, це цієї треба брати хороших. І він їй такого хлопцю, ж, от такий буде, оце одних буде класна пара, да, зведем. І все, і в одну камеру їх на три місяці, блядь. <laughs> На три місяці дівку і хлопця. Чужі люди, да, миються вместе, все. Блядь, на що наказала я їх, і все. Наказував, все, дівку. Пішла нахуй, да, все, сидиш в тюрмі. Не знаю, та що угодно мог придумати. Не знаю, мені не нравится, як ти про мене кажеш. В туалеті. <laughs> І все, і пішла. Три года нахуй, і все, пішла, сидиш в тюрмі. І все. Три місяці, блядь, з мужиком другим. Та все, блядь. Це пару не розорвати, я вам кажу. Він їх спарював, як голубей. <laughs> Да, це був Ксеркс, така мудрость. Та у нього такі там, та він над людьми робив експерименти, да. Приладдя разне їм там дошивав. Він був такий, фуф, талановитий хлопець, да. Ну, він над імбецилами издевався. Ну, там поймають какого-то, знаєте, басмача, який, ну, от не любить голови рубати. А він був естет. Він любив искусство, музику, все. З ним постійно, ну, гарем, кстати, він їде, да, куда-то, да, <laughs> їде. Він ходив пішком по вісімнадцять кілометрів кожен день. Ночь проведе з дівчатами своїми, утром все, в дорогу, хлопці, <laughs> війна у нас, ви що, нельзя, і валять далі. От такий був Ксеркс, да. А він не прекращав війни ніколи. Да, я розкажу вам потім. На цьому ми завершимо вечір. Давайте, пока.